Сквер випускників, що на Добровільній, хочуть перейменувати, місцеві мешканці проти. Із сокирою за поясом, як жителі Кам'янки охороняли своє село на початку повномасштабної війни. Понад півсотні віршів вивчила у 86 років. Сумчанка читає поезію Ліни Костенко. Так збирає гроші для ЗСУ. Зранку 22 листопада російська армія обстріляла з РСЗВ територію Юнаківської громади. Зафіксовано 5 вибухів. Про це повідомили в Сумській військовій адміністрації.
Перше засідання по справі вилучення активів сім'ї Лук'яненка відбулося 21 листопада. Адвокати відповідачів одразу попросили про відвід головуючого судді, оскільки він був знайомий з одним з фігурантів справи. Суд відмовив у задоволенні цього клопотання.
Головуючим немає особистої зацікавленості, не надано доказів зацікавленості.
Також захист просив відмовити у прийнятті нових доказів у справі, які додало Міністерство юстиції в день засідання. Захист мотивував своє заперечення тим, що Мін'юст мав достатньо часу, аби підготувати ці докази раніше, а тепер немає часу з ними ознайомитися. Суд запропонував час для ознайомлення.
Ми сьогодні, може, зробимо невеличку перерву на годину, і цього часу також буде достатньо за бажанням ознайомитися з матеріалами справи.
Після перерви суд почав досліджувати докази. Справу вирішили розглядати в закритому режимі. Наступне засідання призначене на 28 листопада. Наразі йдеться про вилучення у родини Лук'яненка статутного капіталу Сумського НВО, готельного комплексу «Ювілейний», товариства «Кусумфарм» та інших, а також земельних ділянок, автівок і рушниць. У травні активи родини Лук'яненко були арештовані через введення санкцій.
Перейменувати вулицю та сквер у Сумах. Таку петицію розглянули на останній сесії міської ради. Авторка петиції – сумчанка Наталя Ярмак.
Ми ініціювали перейменування вулиці Друга Північна на вулицю Героїв 3-ї окремої штурмової бригади. І сквер, прилеглий сквер біля храму Святого Андрія Первозванного на сквер Героїв 3-ї окремої штурмової бригади. Мій син загинув, це його побратими тут.
Син Наталі Нікіта Ярмак загинув 18 серпня 2023-го на Донецькому напрямку під час штурму.
Ми планували, ми хотіли, да, поставити там камінь, меморіальний камінь, зробити якісь, ну, щоб шанувати наших хлопців, щоб наше місто Суми пам'ятало наших хлопців, наших справжніх героїв. Вони добувають цю перемогу в реальних боях. Ми не забираємо ні сквер, не забираємо нічого не забираємо там. Ми просто хочемо, щоб вшановувалися і щоб там була пам'ять.
Олексій – боєць 3-ї штурмової бригади Збройних сил України. Наразі проходить реабілітацію після поранення. На сесію приходить вдруге разом зі своїми побратимами.
Действительно, в третьей штурмовой бригаде очень, ну, понятно, много людей разных, но там сумчан достаточное количество. Вот ребята, которые стоят сзади, он по 20 лет, это добровольцы, которые пришли с первых дней воевать.
Я думаю, это вполне заслуженно.
Мова йде про сквер в мікрорайоні Добровільна біля школи номер 16. Місцеві мешканці називають його сквер випускників і вважають перейменування саме цього скверу недоцільним.
Поруч зі сквером розташована церква Святого Андрія Первозванного, де є спеціально присвячені стенди загиблим учасникам бойових дій, учасникам АТО. Там теж постійно відбуваються, на жаль, відспівування наших захисників, і поруч стоїть хрест усім захисникам загиблим Сумщини, який вже там, здається, 2017 року стоїть. Тому фактично це місце таке унікальне для всіх нас, і присвячувати їх, яким, ну, я вважаю, що комусь одним, ну, було б, можливо, і недоцільно.
Сквер, говорить Андрій Моша, був ще за радянських часів. Як проєкт громадського бюджету існує з 2017-го. Територію, додає, доглядають місцеві мешканці.
Я там особисто мешкаю 10 років, я можу це спостерігати на власні очі, як змінюється мікрорайон, як змінюються самі мешканці. І для них, ну, це таким принциповим моментом, мені здається, ну, те, щоб він так і залишався сквером усіх тих, хто живе, хто допомагає, хто працює.
Ту частину петиції, де мова йшла про перейменування вулиці, на сесії підтримали. Назву ж скверу вирішили залишити поки незмінною.
Є певна історія у цього скверу. По вулиці заперечень не було, і це буде перейменовано точно. По самому скверу надали доручення управлінню профільному суспільних комунікацій, які повинні опрацювати, зібрати мешканців однієї і іншої сторони для того, щоб знайти спільне рішення.
Рішення міської ради влаштувало присутніх бійців частково, говорить Олексій. Наталя Ярмак додає, на перейменуванні скверу наполягатиме й надалі. Діана Крахматова, Андрій Кремченко, Віталій Педенко та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.
Жителі Сумщини можуть отримати компенсацію частини вартості ліків, якщо замовляти їх через застосунок «Ліки-24». Сумчанка Аліна каже, з першої спроби скористатися допомогою в неї не вийшло. Втім, додає, програма вкрай потрібна.
Є люди, які мої знайомі, які скористалися цією програмою. Вони отримали компенсацію. Зайшовши на сайт Ліки 24, я спробувала зареєструватися для того, щоб отримати частину компенсації на ліки. Мені не дало змоги зареєструватися. Нажавши графу «Реєстрація», мені вибивало, що помилка сайту.
Дійсно існує така програма, де обіцяють повернути 500 гривень при покупці ліків більше ніж на 1000 гривень, тобто не більше ніж 50% від вартості в межах 500 гривень.
На жаль, я цієї програми про неї раніше не чув. Можливо, тепер своїм знайомим чи родичам запропоную скористуватися нею. На щастя, в мене в планах користуватися програмою покупки ліків немає.
За словами голови фонду «Ліки для України» Антона Авринського, через фонд, якому надають підтримку українські та міжнародні донори, отримали допомогу понад 80 тисяч сімей в Україні, близько 7 тисяч з яких – жителі Сумщини.
Ми залучаємо гроші від міжнародних партнерів і донорів в наш фонд «Ліки для України», і тим українцям, хто потребує ліки або різні товари для здоров'я з аптек, вони можуть використати допомогу цього фонду і покрити 50% вартості необхідних товарів.
Загалом до програми залучено понад 100 мільйонів гривень. Близько 60 мільйонів вже використано, додає Антон Авринський.
Що потрібно для того, щоб скористатися цією допомогою? Для цього потрібно зайти або на сайт liki24.com, або відразу завантажити мобільний додаток в Android або iOS, встановити додаток Ліки24, і в цьому мобільному додатку, коли ви його встановлюєте, там з'являється така кнопочка «Скористатися допомогою від фонду «Ліки для України». Є далі прості два кроки. З'являється такий простий опитувальник, в якому ви кажете, чому саме вам потрібна допомога. Вона зараз потрібна практично всім українцям. І у вас з'являється промокод всередині додатку на покриття від фонду. Там цей промокод, він на 500 гривень. Все, що необхідно, ви обираєте. І при оформленні замовлення обираєте спосіб отримання.
Зараз допомога доступна для всіх українців, які її потребують. Програма діятиме 2-3 місяці, орієнтовно до лютого 2024 року, розповів Антон Авринський. Катерина Іваненко, Лариса Дудченко, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.
А, ось вона. Булка, куди ти злякався? Ну сиди тут. О, оця красавиця з нею за поясом ходив. От реально з нею за поясом ходив. За пояс заткнув її на поясі, на ремні, за пояс заткнув і пішов з нею. А що оставалося робити?
Жителька села Кам'янка Віта Кульченко показує сокиру, з якою її чоловік, а нині військовослужбовець Збройних сил, ходив патрулювати вулиці в перші тижні повномасштабної війни. Ранок 24 лютого 2022 року запам'ятався подружжю телефонним дзвінком їхнього сина.
Він у нас срочником був.
І він дзвонить нам і каже, 9 годин ранку, і дзвонить і каже: "Мама, поздравляю". Я кажу: "Сина, що?" Тому що він контракт должен був підписати. А він каже: "Ма, війна почалась".
Згодом від сусідів подружжя дізналось, що місцеві жителі на чолі зі старостою збираються організовувати громадянську оборону свого села.
На третій день у клубі ми зібралися, пописали списки і давай, тобто організувалися, хто де як.
Я в армії не служив, корректував.
Як могли, так і дежурили, тобто ходили та й дежурили. Я не могла сидіти, тобто жінки сиділи по хатам, жінки ховалися, я не могла сидіти.
Хто ходив, було, що з палкою були люди, в яких немає рушниці.
Ну, просто.
Ну, тому що, по-перше,
Хто як мог, хто з чим ходив.
ну, якщо хтось буде, допустим, якийсь дезертир йти, да, вистріл вгору,
Ти попередив своїх усіх.
уже людина може руки підняти, забрали в нього зброю. Ну, і то, що кількість людей наша теж влияла психічно на когось, якщо хтось нас бачить. Один буде там з рушницею і все, більш нікого нема.
Ну да, якщо один іде.
То таке діло. А коли троє-четверо людей, хто його знає, скільки в нас зброї є?
Да.
Ніхто не знає, скільки в нас зброї є.
Ну, в общем, наобум. Ми йшли так, ну, ризикували, звісно, моцненько.
В березні російські війська з боку окупованого Тростянця обстріляли Кам'янку. Віталій Куколь показує вирву від одного зі снарядів.
Оце сюди три попало. Ну, це не одне місце. Вон людям там і вікна повибивало в тій хаті, ну, з вибуховою хвилею. От, побило тут і дерево, трошки досталося і трансформатору, бачите, недалеко тут якраз він. Може, то якраз по ньому і цілилися. А може, які в них там в голові, що в них було, в тих ідіотів, хто знає.
Саме в цьому будинку внаслідок обстрілу повилітали вікна. Віта Кульченко показує, де розірвався снаряд.
У нас у кінці города, отам, де ото у мене гарбузи, оце там прильот був. Перший, получається, перший прильот був у нас там, вилетіло вікно, тобто ударило по літній кухні і вилетіло вікно, оце під трубою, це у нас ось, оце ось ванна у нас, і вилетіло це вікно, все було старе вікно, і вилетіло воно в ванну повністю. Тобто на мілкі друсочки, які то, тобто у нас тут світомаскировка була, все на мілкі друсочки, все повністю у нас вікно було там. Це вікно теж вилетіло, виходить, як, воно наполовину одною волною пошло. Дальше вторая волна була за трансформатором, ближче сюди, і ушло те вікно у нас. Ну, те вікно у нас ще не вставлено, тобто не дійшли ще руки до того, щоб його вставити. То там ми старі вікна поставили і в общем, якось та є.
Тільки коли в Кам'янку зайшла 93-я бригада «Холодний Яр», люди відчули полегшення. Було це в другій половині березня.
Коли підтягнулися на цей берег наші війська?
По хатам уже коли розподілились, і то нам було страшно. І то тоді ще ми дежурили, поки вже нам не сказали, що хватить вам лазить тут. Тому що нам сказали, що це ви наоборот робите перешкоди, то ми вже
Бійці 93-ї бригади, розповідають жителі Кам'янки, знаходились в селі упродовж тижня, поки накопичували сили. Після цього вирушили на окупований Тростянець. Його за допомогою тероборони та партизанів звільнили 26 березня. Віта Кульченко розповідає, початок повномасштабної війни об'єднав односельців.
Ми були як одна команда. Дуже сплочені були друг за друга, дуже ми серед сусідів теж було таке, що хлібинкою ділився чим-то, кому хтось, в кого мука була, а дрожжей не було, ти береш, ділишся тим останнім дрожжами, щоб на закваску було. Тобто, ну, як могли.
Нині кожен проживає війну по-різному.
Все стає схоже на АТО-2. Якщо сім'ю не касається, то люди живуть як до війни. Якщо якимсь чином це касається сім'ю, родичів, знайомих, то тоді так.
То родичі тоді й вигрібають.
Якось так.
Ірина Касьяненко, Валерія Зарудна та Сергій Коваль. Суспільне. Новини Сумщина.
Пливли ми ввечері лиманом, моторчик чахкав з поквола, а там за морем, за туманом уже й Туреччина була.
Це уривок одного із понад півсотні віршів Ліни Костенко, які вивчила на пам'ять пані Наталія.
Співали пісню ми про байду і про турецького царя, як байда стрілами.
Таким чином, говорить жінка, благодійно читаючи вірші, вона вирішила допомагати воїнам.
А сама дуже, дуже переживала за те, що я не можу матеріально допомогти воякам. Тут у дворі якісь жінки, хтось сітки, хтось щось ріже, хтось щось робить. А я думаю, ну а що ж я така невкалеба, що я нічого не можу заробити. А потім на день народження, от
Збірку Ліни Костенко півроку тому подарував зять, згадує жінка. Відтоді почала вчити вірші.
я вже після цих слів я вже не могла більше нічого.
Ідея ж їх читати на загал, аби зібрати гроші для воїнів, прийшла у 86-й день народження.
Ліни Костенко, хто що почує, все поняв.
Рідні тоді її підтримали. Аби люди розуміли, для чого збирає гроші, пані Наталія має спеціальну табличку.
Буде вам роботи багато. Одягаю її отак за петельку курточки, і всі йдуть, читають. А я запрошую, зупиніться, будь ласка. Без запрошення дуже рідко зупиняються. Хочу сказати, що дуже важко читати, це мені в радість, а зупинити дуже важко. Всі кудись біжать, кудись біжать, кудись спішать. Я кажу, коротенький віршик на 3 хвилинки.
Таке заняття жінка називає своєю роботою. Виходить на неї майже щодня.
Майже щодня хожу. Тільки коли дощ, ну, Погоди немає, от тоді не йду. Прем'єра моя тут була.
Волонтерить пані Наталія біля торговельного центру на проспекті Перемоги із 14 жовтня. Відтоді назбирала понад 9 тисяч гривень.
Щас. Зупиніться, будь ласка, люди, зупиніться, будь ласка, читаю вірші Ліни Костенко, збираємо кошти для 31-ї бригади. Зупиніться, читаю на пам'ять 50 віршів. Самі на себе дивляться ліси, щаровані від власної краси. Немов пройшов художник Левітан, то там торкнув їх пензликом, то там. Осінній вітер одгуляв, затих. Стоїть берізонька, як в іскрах золотих.
Тут тільки похлопати можна, поплескати в долоні і все це саме. Ну, це ті ж самі волонтери, тільки вже, ну, хто чим може, тим і допомагає.
Частину із зібраних грошей жінка передала волонтеру Сергію Окуню для закупівлі необхідного обладнання 31-й бригаді. Воїни, у свою чергу, подарували жінці бригадний прапор.
А я прийшла додому тоді, розклала його на столі, прочитала все, що написано, прочитала прізвища вояків, їхні позивні прочитала, а тоді отак притулила до грудей. І сльози річкою потекли, я не могла зупинити їх, бо це були сльози і печалі, і радості, радості, що ми змогли їм допомогти, печалі, що ще їм прийдеться довго-довго працювати і важко. Рішення прийняла, вірші вже, які я пам'ятаю.
Крім зібраної для воїнів допомоги, надихає волонтерити далі і вдячність тих, хто слухає поезію Ліни Костенко.
От. Інколи буває, що десь забуде. Як я бачу, що світліють очі, часто вони мокріють, течуть сльози. Оживає, оживає обличчя і легенька-легенька посмішка на обличчі. Я радію, я тішусь, я приходжу додому, я не можу від всього цього відійти. І вже так собі сама так.
Зупинятися, говорить бабуся, у свої 86 років не планує.
Достатньо, Сережа, достатньо. Прямо під цим прапором, і я з вами буду крокувати до перемоги.
Катерина Гладенко, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.